Сучасній науці відомо багато фактів про закінчення тимчасового ресурсу Землі. Магнітне поле нашої планети, наш космічний щит, захист від убивчої радіації постійно послаблюється. Йому не мільярди років, а лише близько 6000, як, втім, і Землі. Магнітне поле розплавило б Землю в минулому, якби йому було більше кількох тисяч років. Безбожні люди вигадали, що Землі та її магнітному полю мільярди років. Людина – це тварина, Бога немає, тому землю вражають катастрофи. Це ознака того, що атеїстична епоха язичників добігла кінця. Закінчення часів язичників супроводжується небаченими природними катаклізмами, війнами, знаменами з неба та іншими жахами. Багато заможних людей усвідомлюють неминучий крах цивілізації, повернення людей до примітивних засобів пересування та первісного життя, про що пророкував Христос у книзі Апокаліпсис. Засновник Дубая так говорить про майбутнє своєї країни. Мій дід їздив на верблюді, мій батько їздив на верблюді, я на Мерседесі, син на Лендровері, і мій онук водить Лендровер, але правнук їздитиме на верблюді. Чому це так? Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють добрі часи. Гарні часи народжують слабких людей. Слабкі люди створюють важкі часи. Багато хто не розуміє, але треба виховувати воїнів, а не паразитів. У Біблії ми читаємо, як Христос вразить царів та їхні мобілізовані армії у фінальній битві добра та зла. Армії той час пересуватимуться на конях. Цьому передує аварія цивілізації в результаті небачених раніше космічних та інших катаклізмів. Обвалення астероїдів, рух усіх літосферних плит планети разом з островами та горами, руйнування захисного небесного даху, війни, епідемії – всі ці та багато інших лих принесуть справжнє пекло на землю і ознаменують завершення часів язичників. Потім настане тисячолітнє правління Христа на планеті. Сьогодні, поки є час, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, напишіть нам, і ми допоможемо вам дізнатися, як урятувати свої душі від пекла на землі та у вічності. Бережи вас Бог!